Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І виходимо гуляти з Джеком. Так. Так. Ось такий в нас вид тут зараз. Я думаю, ви цю 16-поверхівку пам'ятаєте. От так, бачите? Так, говорю відразу, відео буде не дуже довго, тому що там летить на Липці БПЛА, а ми від Липців за, ну, десь за 30 чи 40 кілометрів. Ось наш під'їзд. Так, ну поки що не летять на місто БПЛА, для вас запишу невелике відео, хоча просто я помітив, що під музику «Незламний Харків» ви набрали аж 107 переглядів. Ну, для мене це, в принципі, якщо б це була загальна кількість, для мене це було дуже мало, але так нормально. Ось такий вид. Всім привіт. Джек. От гараж. Ось так. Так, ну поки що пишуть, що більше не відстежується, можна ще погуляти. Джек, пішли. Друзі, як у вас там справи? Напишіть в коментарях і хто з Харкова, ставте лайк та підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. А хто з других міст, пишіть коментарі, тільки все. Ось такий вид в мене тут зараз, бачите? Ось так.
Тут дуже гарний огляд. Вид тут дуже гарний. От. Джек, пішли. Записую для вас відео, тому що в мене уроки вже закінчилися 50 хвилин тому. І гуляємо. Так. Ось так тут. Джек, пішли. Друзі, ще вас хотів спитати, цікаво, скільки мене дивляться відсотків харків'ян. То напишіть в коментарях, хто з Харкова, та поставте лайки і натискайте на червону кнопку.